Всім привіт, в каналі Ваді Геймінг. Сьогодні буду грати в гру BloxFruit і показувати обзор на фрукт Єті. Да, BloxFruit. Поїхали. Перше, ну, це без трансформації немає кліків. Друге, це зетка, ну, скіл. Він не зажимається. А хоча ні. Вроде. Ну, я пам'ятаю, він не зажимається. Тобто, ну, 3205 урона, смысл розказувати, якщо ви все одно тут бачите. Далі X. Він не зажимається, ви кидаєте валун. What? Що ви кидаєте валун, він, кстати, далеко летить. Дуже далеко. Це як по моєму мнению, то що це другий на місці фрукт, ну, по дальності скілів, ну, скіла перед драконом, типа, вот. Що за баг? Ну, коротше, X ви кидаєте валун, він, ну, типа, падає, як сказати, взривається чи ще. То, що за баг? Я його кидаю, а він щось на місці. Ладно, я кину коло челика. Да, мені все нормально, пінг нормально. Ось. 3797 урону. І ще я покажу один плюс цього фрукта. <clears throat> Ну, именно X, що X може робити. Це якщо ви кидаєте його у воду, якщо ви кидаєте його в воду, то він робить вам таку, типа, ну, міні-остров. Ну, через який ви не можете. Я не знаю, через скільки він пропадає. Наверное, коли скіл перезарядиться. Нет. Капець, він не исчезає. А реально довго дуже. Ну ладно, не важно. Ну, не довго, реально. А, ні, ось давай сейчас один. Дальше. Скіл на С. Він, ну, не зажимається. Ну, можна зажати, щоб якщо попасти. Юзаєте і пах. Короче, ви, типа, <clears throat> робите ривок до челіка, заморажуєте його, ну, типа, ставите його в глибу ззаді і робите удар. Сильний, мощний удар. Дальше F. Пах. Короче, ви робите два удари і відкидаєте його. Да. Дальше трансформер. Перше, це те, що ви бистрі. Ну, да. У вас міняється внезапный шаг, бачите? Я, кстати, красавчик. Короче, у вас міняється внезапный шаг, і у вас тепер шаг є, типу. Під вами ще, ну, видно, що земля, короче. Ви красиві, красавчики. У вас міняються ривки. У вас появляються кліки.
У вас получается раз, два, три, чотири. Чотири кліка. І всі зносять 5000 урона. Типа, перший раз ви робите, типа, такий, як ріжете. Другий раз теж, третій раз ви ступаєте ногою, а четвертий раз ви, коротше, кричите. Ну, да. Ну, зетка це так само, як і без трансформації, тільки просто більше. І у вас появляється така штука, типа, ну, як на льдові. Дальше X, огромна глиба. Ви кидаєте. Перше, ну, ще я покажу, що ще робиться. Це ви можете ходити по воді. Як льод. Ну, я не знаю, кидаю я і воно. О, реально огромний цей. Ну, коротше. І він дуже далеко робить. Де манікер? Коротше, я кидаю. Куда воно влетіло? Ну, коротше, далеко робить. Якщо там ще буде якийсь челік стояти, і я кину отак, от, то воно може достати. Ні, воно в дерево якесь бахнуло. Коротше, X. Да, X я показала. X ви запускаєте і наносите урон огромний. Ну, тепер це реально глиба огромна. Тепер це. Ви робите ривок і так само, тільки тут вже удар пах огроменний. Далі вешка. Ви робите теж, робите удари і відкидуєте його. Ну от, в принципі, і все. Не буде ніякої комбухи, ПВП. Бо я не знаю. Єті без, ну, єті на комбухи тяжко. Хоча я знаю одну комбуху, може, якусь. Ну, зараз я подумаю, попитаюсь її зробити і підключу. А якщо не вийде, то, ну, просто без комбухи.